Що іще не бачив світ. От украв він кусе м'яса, за хвилину все пожер, а вже цілить на ковбасу. Як дістати їх тепер? Але хтось його наврочив, до ковбас він не доскочив і, зваливши тарілки, геть биток на черепки.
От тоді господар каже.
Хай тому котові біс, щоб звести насіння враже, занесу його у ліс. Хай там вовк його поцупить, шкіру хай ведмідь облупить, а кістки потрощить вепр.
Та й заніс його у дебри.
В лісі темно, в лісі глухо. А по гащах ходять рисі, і ведмеді, і вовки, гострозубі хижаки. Розтулив котяра очі, він лише вдавав, що здох. Ліс стоїть темніший ночі, а навкруг зелений мох. Скрізь шипшини і ожини, і ніде нема стежини. Сів сердеха на пеньку, дума думає гірку. Раптом лисичка чеперуха молодичка.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. Треба прикрасити, а б що краще, а б що краще була моя хатка. Піти треба у гайочок, квіточок нарвати. Піти треба у гайочок, квіточок нарвати. Хто ти є, якого роду, як забрився в господу?
Я пан Коцький, мудрий кіт, нам котам належить світ, а цей ліс моя дитизна, кожен звір це скоро визнав.
Коли так, чоловіком будь моїм і ходім до мене в дім.
От побрались молодята, у лисички в лісі хата, невеличка, чепурна, гарно прибрана вона. Кіт набув поставу хвацьку, люльку курить він козацьку, вибиває об пеньок. А лисичка йому годить, коло нього тільки й ходить, ніби й справді він панок. І така вже рада-рада, у село щоранку шасть, там гарненьку курку вкраде і котові всю віддасть.
Між гіллячам вітер дмухав, а пташиний спів замовк. Сумно вовкові самому. До лисичного дому завітав у гості вовк, та лисичка не впускає.
Вовче, утікай чимдуж, в мене пан коцький муж. Коли він тебе спіткає, розірве і з'їсть, бо така вже нього злість.
В лісі темно, в лісі тихо. Сам ведмідь і ведмедиха із маленьким ведмежам погуляти вийшли там. От кортить їм завітати до лисичиної хати. А лисичка каже їм.
Не пущу до себе в дім, утікайте, але тихо, бо я вам не хочу лиха, щоб пан Коцький вас тепер не почув, не роздер.
Вибравши похожу днину, ведмедиця йде в гостину, в найгустішій дербі лісу, де живе могутній тигр. Ведмедиця був він кумом, і повела вона із сумом.
Куме, тільки не ходи до лиски, вона замужем тепер. Тільки муж у неї злий скажений, всіх забив би і пожер. Він пан Коцький, лютий кіт, а котам належить світ.
Страшно тигрові самому, стрів він вовка коло дому. У лисички був він кум і про свій повідав сум. Каже.
Треба на пораду лісову шукать громаду. Може, знайдемо тоді, як зарадити біді, що пан Коцький нас тепер не порвав і не подер. В лісі тиша вікова, чути, як росте трава, угорі скрипить ялиця, сиплеться на землю глиця. Навкруги кипить робота, їжаки збирають фрукти, білка жолуді несе, втому білочка не знає. І на зиму ще з весни біг. Шишки день у день збирає, із ялинок, із сосни, бачать бджілки трудівниці, прилетіли із крамниці. Цілий день вони літали, із квіток нектар збирали, і втомлені позасинали.
Злиплась? Так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човникові крила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка. Бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка.
Треба на пораду лісову скликать громаду, лісі звіру нас страшний. Це пан Коцький, лютий кіт, він лисичкий чоловік.
От зійшлись вони усі. Хижий вовк, ведмідь Бурмило, з ними лютий тигр і бджілки з ними. Каже, бджіл... Каже білочка тоді.
Щоб зарадити війні, треба його задобрити, щось придбати чи купити.
Каже інший.
Може, ми подаруємо гриби?
Ну ж бо, друзі, не гриби, так нікуди не годиться, бо пан Коцький буде злий.
Ну, а що тоді? Шипшину, жолуді, малину.
І говорять без зупину не одну уже годину. І домовитись не можуть, що котові тут поможе, каже бджілка.
Буде добре, якщо медку додамо ми.
Каже друга.
Ти, ведмедю, сильний, дуже йди, чим душ дає наш вулик.
А я маю про запас величезну бочку меду, сам колись його припас. Можу взяти, та не чув я, що пан Коцький лютий кіт, наче м'ясо мед наш їв.
Раптом друзі зрозуміли, щоб зарадити цьому звіру, треба йти на полювання і готуватись вже зарання.
Щоб тримати мир, запросімо їх на пир, пане Коцького і лисичку чи подругу молодичку.
Погодились без вагання та й пішли на полювання. Хижий вовк, ведмідь Бурмило, з ними лютий, хижий тигр.
От маємо як слід, пане Коцькому обід.
Полювали разом тура, що на ньому груба шкура. Взяти м'ясо, як би хотів, вистачить на сто котів. Затягали його у дебра. Вовк, ведмедь і хижий тигр поставали, підвтирають і довкола позирають.
От маємо як слід, пане Коцькому обід.
Тільки страх їх огорта, як закликати кота?
Уже здобує, щось не здужаю, забув.
За куща вибігло до них зайча. Тут вони йому зраділи.
Зайчику наш милий, ти проворний, ти меткий, швидко на і прудкий, через гаші і через ліски. Побіжи мерщій до лиски, побіжи через ліси, на гостину запроси, запроси її як слід, з пане Коцьким на обід.
Добре, друзі, ви чекайте, я їх мій побіжу до лиски хати. Попрошу них на обід. Пан Коцький і лисичка, чепуруха молодичка.
От збирається лисичка, чепаруха, молодичка, з пан Коцьким на обід прибираються як слід. Пану Коцькому вода одягає жупана, витягає йому зі скрині шаровари темно-сині. Чобітки, немов на свято, що лише покійний тато, капелюх його з пером, сріблом вишитий кругом.
І такі вони розкішні, набундючені й пишні, разом рушили у путь, де з обідом друзі ждуть. А лисичка невеличка, чепуруха молодичка каже.
Любий, підожди, я сама піду туди, щоб не сталося біди.
Підійшла, очима блиска і говорить звірам лиска.
Вовче, куме, ти мерщій, заховайся за кущі. Ти, ведмеді, вуйку любий, ліпше бийся на дуба. Дуже тигри та ти, мав би далі відійти, бо пан Коцький лютий їсть, він порве вас і поїсть.
Бідні звірі од біди, поховались хто куди. От на дуба зліз бурмило, тигр зари... тигр заривсь у листя й хмиз, а вовцюра в кущ поліз.
От наш кіт угледів тура, що на ньому груба шкура, але м'ясо стане там, на вечору всім котам. Облизався котяра ласо.
Добре м'ясо, сице м'ясо.
Кличе вголос.
Мяу, мяу.
Ніби сам його піймав, а довкола звірі тихо причаїлись, буде лихо. Коли мало ще йому, стільки м'яса одному, то диви не в добрий час, з'їсть він котрогось із нас.
А комарик дзись та дзись, вгору вниз, вгору вниз, та туди, де попід хмиз, визирає тигрів хвіст. Він кружляє низько-низько і сідає на хвостисько. Бідний тигр принишк увесь. І х- Та зненацька хвіст шелесть.
В лісі морок, в лісі тиша, чує кіт, неначе миша, серед листу шародить. Він стрибком прожогом вмить, бо на це у нього хист. Тигр, як скочить та тікати, не впізнав своєї хати, заховався миш і плющ.
Пан Коцький з переляку стриб на дуба, на гілляку, а бурмило звідти строч, головою прямо в корч. Кіт тремтить, зірвався з жаху, та на вовка бідолаху.
А тим часом на селі зміни стались немалі. Вгорі сум, у господі сум і тиша, у норі гуляє миша, загніздились у норі отакенні ощурі, вуж у сіні, та ріг у коморі, а господарі аж хворі, жах сердешних огорта, як їм без кота.
Гарний на сьогодні день, бо кота нема ніде. Можемо гратись і стрибати, бо кота немає в хаті.
Приведи кота живого і назад не йди без нього.
Довго лісом той бреде, а кота нема ніде. Вже на другім кілометрі почалися дикі нетрі.
Коли чує кіт навчить, кіт, його моругий кіт. Тут з котом вони спіткались, обіймались, милувались і раділи без кінця. Тим скінчилася казка.
Тут ми бачимо кота в теплій, затишній господі. Про свої ж такі пригоди довгу казку він чита.
Молодці!